Як виключитись із бази АРМОР, якщо вас туди внесли як начебто ухилянта? Багато хто вже розповів, що це незаконно, але ніхто не розповідає, як звідти виключитись. Тож розповідаємо. Підписуйтесь, у нас багато корисного. Перше. З'ясовуємо, чи дійсно ви у розшуку. Це робимо шляхом направлення запиту до відділу поліції, аби з'ясувати та офіційно підтвердити, що ви у розшуку і яким саме ТЦК та СП. Друге. З'ясовуємо у ТЦК підставу для подачі даних до поліції. Підставою для подачі людини у адміністративний розшук є виключно факт стягнення людини раніше до адмінвідповідальності по статті 210-1 КУпАП, тобто за порушення правил військового обліку. Після отримання відповіді з Нацполіції формуємо запит на той ТЦК та СП, який подав вас у розшук, і відповідно запитуємо інформацію, чи складався протокол по статті 210-1 КУпАП та чи вносилась відповідна постанова, де ви визнані винним у вчиненні правопорушення. Якщо так, то підстава є, якщо ні, йдемо далі. Третє. Оскаржуємо в ТЦК та СП, який подав вас у розшук, саме подання у розшук. Після отримання відомостей від ТЦК та СП про відсутність постанов, де ви визнані винним у вчиненні правопорушення по статті 210-1 КУпАП, формуємо лист скаргу щодо виключення вас із переліку осіб, відносно яких були передані відомості до поліції з метою розшуку та адмінзатримання, як ухилянта. Ну а далі вже очікуємо реакцію на відповідне звернення. І далі звернення чи до міського ТЦК, чи вже до суду. Залишились питання? Залишайте заявку на консультацію за посиланням у шапці профілю.